Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачні рибні котлети. І для їх приготування нам потрібно філе риби, цибуля, часник, яйця, молоко, манка, батон та спеції. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди можете знайти в описі під відео. Для початку беремо батон, у мене ось такі крайчики від батону, та заливаємо їх молоком. Також це можна зробити звичайною водою. Та залишаємо до того часу, щоб наш батон розм'як. Тим часом рибне філе ми нарізаємо на ось такі порційні шматочки, які нам буде зручно пропускати через м'ясорубку. Таким чином робимо з усією кількістю риби. Нагадую, що дрібні кісточки з філе я не виймала, тільки хребет та великі, які йдуть від хребта. Тепер через м'ясорубку пропускаємо часник та половину цибулі. Далі будемо пропускати саму ж рибу і в кінці я завжди даю другу половинку цибулі, щоб наша риба максимально пройшла через м'ясорубку. Таким чином ми повинні зробити мінімум три рази. Так як нагадую, дрібні кістки ми не виймали, тож їх потрібно максимально подрібнити, і тоді в фарші їх абсолютно не відчувається. Ось таким чином у нас утворюється максимально однорідний фарш, дуже ніжний та пухкий. Тож тепер відкладаємо його в сторону, беремо цибулю, що у нас залишилась, та звичним для нас способом нарізаємо на дрібні квадратики для обсмаження. Тож нарізану цибулю перекладаємо у сковорідку, додаємо трішки олії та смажимо її до повної готовності. Готову цибулю, яка трішки охолола, перекладаємо до рибного фаршу, додаємо яйця, манку, батон, який у нас уже розм'як, та спеції. Зі спецій у мене тільки сіль та перець. Ви за бажанням можете додавати будь-які на свій смак. Тепер це все ми гарно вимішуємо ложкою до повної однорідності та об'єднання продуктів. Ось такий фарш у нас з вами виходить, тож залишаємо його на півгодини, щоб наша манка запрацювала. Ось так виглядає фарш після півгодини часу. Він став більш щільним, але тим не менше легким та повітряним. Тепер набираємо ложкою частину фаршу, руками злегка формуємо котлетку, щедро обвалюємо у панірувальних сухарях та формуємо наші котлети. Я роблю їх ось такими круглими. Ви можете придавати будь-яку форму. Також зверніть увагу, що цей фарш він не липне до рук, тож ви можете його формувати просто руками. Так як я роблю це, наприклад, у рукавичках, вони не липнуть. Ось так виглядають декілька котлет, які я вже встигла сформувати.
Таким чином ми робимо з усією кількістю фаршу та обсмажуємо наші котлетки у олії на середньому вогні до повної готовності з двох сторін. Так само, як ви робите будь-які ваші котлетки. Таким чином, у нас з вами виходить надзвичайно велика кількість мега смачних рибних котлет. Бачимо, наскільки ж вони апетитні, золотисті та яскраві. Аромат я вам не можу передати, надзвичайно апетитний. Тож, друзі, обов'язково рекомендую, зберігайте собі цей рецепт, адже вони виходять дуже ніжні, смачні, ароматні і при тому досить соковиті. І, звичайно ж, зараз, як завжди, глянемо ближче наш результат. Вони прекрасно тримають форму, золотисті, рум'яні, з хрумкою скоринкою та дуже-дуже смачні. Тож їх однозначно варто приготувати та потішити себе та своїх близьких. І, звичайно, глянемо у розрізі. Дуже гарні, ніжні та прекрасно тримають форму. І при тому бачимо ідеальну структуру. Тож, друзі, зберігайте собі рецепт, готуйте, смакуйте та підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставте пальчики догори. А я вам, як завжди, бажаю смачного, усього найкращого та до зустрічі!